Робила, то наш.
Ви маєте на увазі та швейна, де костел був?
Так, а там костел був.
О, за єзуїтський костел щось згадайте, будь ласка. Ви були там на службах до війни?
До війни там не була я. І після війни там не була, бо той костел був закритий. А за костелом була швейна фабрика. Отам я була.
Там працювали?
Я першим тим швея-мотористка, а потім майстром. Мене Сабіна послала в Київ на курси. І я поїхала туди. З курсів приїхала, то вже зробили з мене майстра. Але я там довго не побула, бо шили бастонові костюми. А люди, знаєте, які після війни? Бастон коштував 500 гривнів, рублів метр. А то полку вкраде, то рукав вкраде, то спинку вкраде. Підеш в закройний цех, просиш, ну раз попросила, другий раз попросила. А він теж не може дати, бо там всяка розсвітка була. Ну і був призив партії Донбас будувати, шахту Тернопільську будувати. І я думаю, чим в тюрму йти, то лучше поїду на Донбас. І поїхала будувати Тернопільську шахту. Все.